Привіт усім, щойно було оголошено термінову евакуацію з гуртожитка. О, чорт, бігла так, що і штани порвались. Ніколи такого ще не було. Ну, гаразд, що ж сказати. Тож така евакуація не вперше. Студенти змушені переселятися на літо в інший гуртожиток. Більше тривоги викликає те, що це переміщення не зумовлене необхідністю чи ремонтом. Замість цього це захід економії. Вони нам на це дають не більше 3-4 днів. Це відбувається без попередження і звучить як складна ситуація для студентів. І справді це так і є. Коли раптом студентам говорять виїжджати, це просто хаос. Я бігла займати кімнату, адже в Опольському університеті є 4 гуртожитки, і 3 з них будуть закриті, і тільки один залишається відкритим. Тобто з 4 гуртожитків для студентів залишається лише один. А в минулих роках були такі випадки, що не було місця, то студентам клали матраци, і вони спали на підлозі, але все одно платили повну вартість проживання. Ось чому я так поспішала. І я не хочу бути в такій ситуації. Зараз період занять зранку до вечора, скоро іспити, але їм все одно на студентів. Для них головне – заощадити. Більшість студентів вимушені пропускати заняття, щоб перенести речі. За цією будівлею був мій гуртожиток.
Так, я везунчик, якщо це не дощ, то це град.
Цікаво, що переважно іноземні студенти, щоб полегшити собі завдання, вони крадуть магазинні візки. Але якщо що, я такого не роблю. Серед перших людей, які про це дізналися, була моя сусідка по кімнаті, яка мені абсолютно нічого не сказала, знаючи, що мені справді важлива така інформація. Про це я дізналася від своєї однокласниці. І спочатку не повірила, адже я була впевнена, що моя сусідка мене попередила б. Але виявилося це правдою. Після того, як я написала до сусідки, вона відповіла, що вона знала, але просто мені не сказала. Чесно кажучи, дивлячись на оце все, навіть 3 дні це замало. Особливо для студентів, які залишаються тут цілий рік і абсолютно не їдуть додому, бо немає можливості. І Ворона за всім цим спостерігає та підтримує нас. Нарешті це остання валіза. Воно все таке важке, що я його ледь піднімаю. Я думала, в мене багато речей, але деякі студенти ходять з гуртожитка до гуртожитку приблизно не менше 10 разів. Але в будь-якому випадку, на жаль, ремонти в гуртожитках, які закриваються, абсолютно не плануються. Ось, наприклад, подивіться на стіну. Цей гуртожиток був замкнений минулого літа. Іде ремонт.
Ось ці три гуртожитка скоро будуть зачинені. І цього року ось цей гуртожиток залишається відкритим.
Тож у наступних відео я покажу тут усе зсередини і набагато більше. Тому я на вас чекаю в наступних відео. Дуже вам усім дякую за увагу та перегляд. Побачимося в наступних відео. До зустрічі і бажаю всім гарного дня!